Добрий день, друзі! Що таке казка? Казка – це розповідь про вигадані події, про персонажів, які інколи не мають імен. Наприклад, лис, кіт, не мають місця, де відбуваються події. В одному селі, у казках добрі і погані персонажі. Навіщо потрібні казки? Казка вчить, як на світі жить. Друзі, пропоную розглянути ілюстрації до казки «Лисичка і журавель». Згадайте, чому лисиця та журавель не приятелюють? Пропоную створити глечик, як у журавля. Ось що в мене вийшло. Дякую вам за увагу. До побачення!